Споживач – це двохголовий дракон. Одна голова дракона завжди доросла, друга дитяча. Що хоче доросла голова? Скажіть мені. Виспатись, право. Доросла голова хоче менше проблем. Доросла голова хоче, щоб все було правильно, щоб ми там правильне харчування, там немає зайвої ваги, все застраховано, все враховано. Знижувати ризики. Бути правильною людиною, правильною людиною, яка робить всі правильні речі, соціально здобуває там схвалу, там та-та-та. А дитяча хоче зовсім іншого. Чого люблять діти? Вони хочуть гратися, вони хочуть мультики, вони хочуть смачненьке, вони хочуть цукерку, вони хочуть друзів, вони хочуть на ручки, вони хочуть це прямо зараз і хочуть це безкоштовно. Тому що вони встигли звикнути за перші там 10, 12, 18 років, що це так працює. Споживач, коли купує серцем, в ньому говорить дитина. Написані наукові роботи, які розповідають про те, що запуск айфону не був запуском інженерного витвору. Це був запуск іграшки для дорослих. Він презентувався як іграшка, позиціонувався як іграшка і розвивається як іграшка. Найсильніші бренди світу продають іграшки. І в цілому успішні готелі – це дитячі майданчики для дорослих дітей. Я говорив з сомельє з Гудвайну, він каже, ми розуміємо, ми іграшковий магазин. Туди приходять дорослі діти, які можуть собі це дозволити, граються в це, в це, в це, в це.